Хто народжений з вас із висоти і має дари і плоди Святого Духа, моліться до Всевишнього іншою мовою. Бо ця молитва йде до престолу Божого. Він вислухає її завжди і дасть вам те, що вам потрібно. Амінь. Молитва до Найсвятішого Господа нашого Ісуса Христа іншою мовою. Молитва Духом, бо Господь є Дух. Амінь. Елу, елу, холевісте гросе ізезис, мелех ісе ісес, холсте вісе вісел, мелех ісе гросу, алелуя, нозе візе вісел ізезес, нолзе вісе вісел, нолзе вісе ісел, холе вісе ісел, алелуя, хеле, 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 хелу ісел, мелех вісе гросу ізезес, мелех вісе ісел, мелех вісе ісезу, холу вісе ізес, алелуя. Нозе візе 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 носте грастес, хале вісе ізезес, мелсте вісе ісел, алелуя. Нозе візе вісе, нозе візе вісел ізезес, холе вісе гросес ісел, мелех, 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 восе вілу, холе вісте гросу ісен мелу ісу, холе вісе ізел, езе вісе гросен, мелех, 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 волу вілу, елезе вісел, елезе, елезе вісел, вісел, елезе вісел, вісел, холсте вісе ісел, алелуя. Non te viste grossen, non te viste grossen, non te viste grisel, холе вісе ісел, молех, мелех ісел, алелуя. Нозе вісе гросен ізезес, хеле вісе вісел, хеле вісе ізезе, гросу вісе ісел, мелех вісе ісел, алелуя. Но, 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 ізезес, но, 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 ізел, хеле вісе гросен, хеле вісе ізел, хеле вісе ісел, езу ісел, алелуя. Носте вісе гросе вісел ісел, хеле вісе ісел, мелех вісе іселу, еселу ісел, холі, холі, езе гросу, хелсте вісе ізезес, мелу ісу, хелу вісу ісел, мелех, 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 хелу вісе ісел, осе гросе вісел, алелуя. Нозе вісе гросу ісел, езу ісел, Хеле вісе ізезес, мосте вісе ізеле, хіле хілех, мелех мелех, ісе волу. Еле, еле, елу, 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 ісел, еле, еле, елес, мелех вісе віселес, вісе гросу, холсте вісе ізес, мелех вісел, мелех вісе гелу, оне вісе вісе вісел, оле вісе вісел, оле вісе ізезу, гросте вісе ізел, елехімес, молі вісе озе вісел, грасе вісе езел, молсте вісе вісел ісел, молсте вісе ісел, алілуя. Холе вісе ізезес мосу ісел, холе вісе ізезу ісел, холе вісе ісел, елех мелех мелех, мелохімес. Мосте вісе ізезес, гросе вісе ізел, мосе вісе ізезел, гросте вісе ісел, алілуя. Нозе візе візе візе, нозе візе візел, нозе візе візел, ноле візе ізел езел, мелех, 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 мелохімес. Мосе вісе грісес ізе грасел, холе вісе ізезел, холе візе ізезел, холе візе ізезел ісел, мелех, мелех, мелех ісел, холе вісе ізел, алілуя. Ноле вісе вісе, ноле вісе вісе, ноле вісе ісел, амсте вісе гростес, амсте гристес ісел, алілуя. Нозе вісе вісе вісел, воле вісе гросес, хале вісе ісел, хаве ісе ісел, хаве ісе ісел, мозе грасес, ісе гросте вісе гілел. Алілуя, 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 алілуя. Слава тобі, Боже! Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, Боже! Алілуя, алілуя, алілуя. Слава тобі, Боже! Хелсте вісе вісел, хелсте вісу, хеле вісе ізезес, мосе грістес ісел. Алілуя. Нозе візе візе візе, нозе візе візе, нозе вісе гростес, ісе грасе вісе ізел. Алілуя. Незе, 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 незе візе гросу. Холе вісе ісел, холе вісел ісел. Алілуя. Амен. Будьте благословені всемогутнім Господом на мир, на радість, на любов і здоров'я. Амінь.